Вивчаєм італіянську. Привіт, бо buongiorno або ciao. А добрий вечір, buonasera. До побачення, це arrivederci. Дякую, це е, е, grazie. Вибачте, це scusi. У мене все добре, це sto bene. Друга сторінка. Так, будь ласка, це per favore. Я тут, це sono qui. Що, що це таке? Це, що це таке? Це che cos'è. І так далі. Олох це о, ог ба, бас, баздаро. Ба, бас, басдаро. І іди сюди, це vieni qui, е, е, qui. Не, не, я не буду тобі е, це показувати, це е, но, но, ноно, нонго і, і, і ното к- квести. О, ти красива, це sei і bellissima. Дальше. Вроде все. Напишіть в коментарях, яке мені ще слово перевести.